Тому, що як історик можу сказати, що е, провести серйозний підрахунок зараз на, на, з цими даними, які ми маємо, практично і поки що неможливо. Ми не знаємо, скільки точно поляків жило на території Західної України станом на початок Другої світової війни. Ми не знаємо, скільки було репресовано поляків і українців в період точної кількості тридцять дев'ятий сорок перший. Скільки загинуло в ході боїв в переходу фронту сорок першого року. Скільки загинуло від, в роки німецької окупації, скільки загинуло в роки німецької окупації від радянських партизан, скільки загинуло під час другого переходу фронту. Без всіх цих цифр говорити про якісь конкретні числа, це є спекуляція. І ми справді бачимо спекуляцію. Пам'ятаєте, кілька років тому, як цифра виносилася на щит п'ятсот тисяч, двісті тисяч, зараз е, ніби така компромісна в лапках цифра сто тисяч загиблих поляків, яка в принципі теж ні на що не опирається. І коротку цитату від головного спеціаліста по е, цих питаннях з польського боку, яка дозволить вам зрозуміти, яким чином проводиться підрахунок. Отже, Єва Сімашко. Сьогодні задокументована кількість вбитих на Волині поляків становить щонайменше тридцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість осіб, тобто просто задокументовано. В тому числі з них дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири особи відомі за прізвищем, тобто насправді дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири. Але далі найцікавіше, насправді втрати мали б знач-, бути значно вищими, і ми оцінюємо їх на п'ятдесят-шістдесят тисяч поляків. Чому насправді, чому ми оцінюємо їх більшими, взагалі не зрозуміло. Тобто немає жодної конкретної методології, і це справді перетворюється просто в голі спекуляції.
Дякую.